Поговорити про е, підерів, про гомопропаганду. Тобто, як люди відчувають, помічають в інформаційному просторі пропаганду гомосятини. Ви помічаєте це?
Да.
Що саме ви можете от одразу так от, без, не, не готуючись, відзначити?
Е, Київ гей-паради.
Так, згоден.
От, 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 отак. Но, но, но. Факт в чому? Нам більше жінок остається.
Так. Е, я б не сказав би чого, того що е, там, де гомосексуалізм, там і фемінізм. Вони е, дуже часто спільно ходять. А фемінізм — це означає, що жінка, вона не е, придатна чи не хоче створювати сім'ю. Ось так.
Тут теж буває, але треба дивитися, як воно буде далі розвиватися, тому що, ну от, я скількох дівчат не зустрічав, всі були плюс-мінус адекватні, але вони більшість е, мого покоління, мого покоління, дівчата дивляться на фінансовий стан у хлопців. Тобто, якщо тобі двадцять плюс років і в тебе немає машини або власної квартири, ти зразу йдеш на задній план. А я, а як хлопець має в двадцять плюс років заробити? Тобто на квартиру, на машину, це корупційний стан, це е, вертаємося в дев'яності, отжим грошей, тобто зараз нинішні офіси. Ти дзвониш в кол-центр в Росію, представляєшся там Сбербанком і прочим, і, вимога, і вимагаєш в них гроші. Дурити, або ти їдеш в Європу, або шукаєш що то в Україні, в нас вдома, і працюєш, всю свою молодість віддаєш в роботу, щоб заробити на цю машину, щоб знайти собі спутницю життя. Або тобі життя подарить подарок, і ти знайдеш цю дівчину без грошей, і це станеться чудо.
Ну, значить, якщо супутниця життя цікавиться майновим станом, то дуже імовірно, що вона хоче цей майновий стан перебрати на себе, тобто зробити відому ситуацію, тобто відому схему. Тобто вона приїхала, в неї нічого, в неї дві сумки з барахлом. Ну ось вона добре дала, добре розповіла, потім народила, а потім, коли дитині рік, два, три, вона робить все, щоб позбутися того чоловіка, і все це майно, або більшість, більша частина лишилася їй. Тобто, якщо я не збираюсь вас грабувати, яка мені різниця, скільки у вашій кишені грошей?
Факт.
Може, там п'ять копійок і все, ми і так поговоримо.
Факт.
От, а якщо я збираюсь пограбувати, то я перше, чим я, чим я поцікавлюсь, це, власне кажучи, ну, гроші і наскільки вони охоронені. Так?
Ну, але ж, але ж дивіться, теж Тоді чому дівчата так сильно оцими копійками, бумажками цікавляться? Ну, ну, ну,
Ну, тому що їм спотворили систему цінностей. Але повертаючись, от повертаючись до питання гомопропаганди, я просто скажу, от ви говорите про гей-паради. Безумовно, будь-які публічні акції, там пікети, демонстрації, мітинги – це завжди е, ну, елемент пропаганди. Будь-якої. Можна пропагувати, ну, що завгодно, там, я не знаю, там, захист рослин в Карпатах. Якщо це громадська публічна акція, це пропаганда. Так ось. Але перше, от перше, найперше, що ставить собі за мету гомопропаганда, це заміна висловів. Тобто педераст, содоміт, мужоложець, гомосексуаліст. Все це вони хочуть прибрати, і щоб говорили гей. От. Тому, от, якщо людина говорить гей замість от цих от слів, то вона вже є жертвою гомопропаганди. Перше. Друге, вона до себе в лексикон набирає слова із тусовки гомосексуалістів. Тобто гей, натурал, гомофоб, ком'юніті, це, або ел ге бе те ком'юніті. Оце от вони. Вони ці слова внесли. Ну, сюди ж можна внести слово гендер. Теж від них же слово. От, значить, і коли людина це все набирає, от в свій лексикон, значить, от з психології відомо, що для чого людина вживає сленгові слова. Для того, щоб показати свою причетність до якоїсь спільноти. Військові вживають свої слова, у них там є свої. У кримінального світу є свої слова, свої. У програмістів є свої слова. Тобто, якщо я драйвер буду називати словом дрова, то це означатиме, що я хочу, щоб бачили, що я там веб-майстер, програміст і так далі. Ну, зрозуміло. Ось так само і тут. Тобто людина, котра починає на гетеросексуала говорити натурал, це означає, що або вона підар, або пропідар. Ну, пропідар – це той, хто сам не дірявий, але він вважає педераста рівним, рівним собі. От, а, значить, або вона жертва гомопропаганди, тобто їй сказали, що, що отак от, і він вже, вже настільки всього цього наслухався, що от таке. От. Ну і далі, в принципі, у них є багато-багато інших, е, ну, скажімо так, методів, інструментів, але третя мета гомопропаганди яка? Щоб якомога більшу кількість людей зробити якими? Байдужими до того. Тобто людина говорить, сам я гетеро, але мені все одно, якщо... І далі він розповідає е, різні, ну, хваління гомосексуалістам.
ну, я так скажу, е, я скільки, десь дев'ятнадцять-вісімнадцять років був в Італії, жив, близько року півтора, мені було неприємно дивитися, як мужик мужика бере, блядь, за руку, в дьосна просто так от напряму лупиться на вулиці. Я такий, типа, блядь, алло, мужик, ти шо, типа, гониш? Куда, блядь, куда?
Мені це неприємно. А якщо создана, так сказати, піхва і пісюн, так вони оце должно схо- ну, як син- синхронно працювати, блядь, щоб далі якось рот продовжати, а не, типа, два, типа, пісюна і, типа, що, в ножнички? Ну, типа, фу, мерзость.
Ну, ось, е, ось, е, скажімо так, е, теж є в гомопропаганді такі, е, ну, як сказати, пункти, де вони говорять, що, мовляв, секс він не тільки для е, продовження роду, і що анальний секс інколи практикують і е, чоловіки зі своїми жінками. От, е, тобто вони вже, я ж кажу, що вони вже все це діло передбачили, от і тому вони аргументами не, ну, не можуть е, ну, тиснути, от вони маніпулюють. Ось так.
У мене знайомий, так вам сказати, сказати напряму, е, ми з ним вже більше не спілкуємося, але він колись по п'яні казав, що мене жінка надіває собі на, на себе на пояс страпон, і я такий, типа, дурачок, в мене дівчина, з якою я вже прожив три роки, скоро буде четвертий рік. Ну, не дай Бог, ні. Ні, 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 категоричне отак от. Хрест, це просто red flag. Ні, ніколи в житті. Не дай Бог. Я з ним перестав спілкуватись, тому що ну його нахер, типу, в нього ці всі підерські шуточки, і це все, типа, ні-ні-ні, ні, не подобається.
Ну, е, значить, е, що я скажу? Е, Це, ну, схильність до пасивного гомосексуалізму, так, щось, щось, щось зі, зі зв'язком.
Не знаю, в мене камера перестала працювати, не знаю чому.
Так от я і кажу, що щось, щось зі зв'язком. От, е, так от, е, я просто кажу, що дуже схоже на те, що от той от згаданий е, вами е, пасажир, що він, е, ну, мазохіст, йому все одно, хто буде його дуплити в дупло, тобто чи баба, чи, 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 чи мужчина, чи так далі.
Та ні.
Так, добро, значить, я пішов далі, а ви давайте е, вашу камеру там лагодьте, ще, можливо, Бог, Бог дасть, то побачимося.
Це страшно. Давайте.
Все, щасливо вам, привіт, Святошину.
Гарного вечора. Взаємно.